Слава Господу, дорогі брати та сестри. Мир вам. Я дуже радий, що мені дали можливість сьогодні ще проповідати, тому що вже, вже о другій годині десь я буду їхати до Львова. От, буду вчитися їхати далі. А ще, але я ще планую повернутися, так що чекайте мене. І а, в нас сьогодні такий дуже складний час, в який ми живемо. Це війна, це навкруги якесь переживання постійно, особливо в нас в Одесі, всі говорять, що нас дуже обстрілюють, але ми такого, ну, якось не відчуваємо. Але в нас дійсно стріляють інколи, і якесь переживання в нас є, що ну, якось хочеться сховатися кудись і так далі. І я читав одну історію, я читаю по порядку Біблію, і це книга Друга царів, але в російському перекладі, перекладі це четверта царів, вісімнадцятий розділ. Це про царя Єзекію. Я думаю, деякі знають, що Єзекія був добрий перед Господом, він робив добре, він робив так, що всі робили добре, що жертви приносились тільки в Єрусалимі і так далі. Але це було теж складний час, тому що асирійський цар, він е, нападав на е, Юдею, тому що Ізраїль вже був схоплений, е, і Єзекія був царем в Юдеї. І тут така історія, я прочитаю е, Друга царів, вісімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Прийшов чашник, написано, великий чашник, чашник прийшов від асирійського царя і говорить такі слова до Єзекії. І сказав до них великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Тепер оце ти надієшся собі опертися на оту поламану очертину на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продірявлює її. Пробачте. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. Далі з двадцять дев'ятого вірша. Так сказав цар: Нехай не дурить вас Єзекія, він це говорить до народу, бо він не зможе врятувати вас від руки його. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, бо так сказав цар Асирійський: приміріться зо мною та й вийдіть до мене, та й їжте кожен свій виноград, та кожен фігу свою, і пийте кожен воду з своєї копанки, аж поки я не прийду і не візьму вас до краю такого ж, як ваш край, до краю збіжжя та виноградного соку, до краю хліба та виноградників, до краю оливки, оливного соку та меду, щоб ви жили і не вмирали. І не слухайте Єзекії, коли він намовляє вас, говорячи, Господь порятує нас. Чи справді врятували боги тих народів кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Гамату та Арпаду, де боги Сефарваїму, Гени та Іви? Чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? Це говорить асирійський цар через чашника до народу е, Юдеї, тому що Самарія вже була схоплена. І він питає, на кого ти надієшся? Спочатку він питає, надієшся чи на, на Єгипет, чи на... а потім питає, е, пит... надієшся на Господа свого? Але е, і, і говорить, що боги тих, тих народів, які ми схопили вже, вони не допомогли. І далі, якщо читати далі, це дев'ятнадцятий розділ, навіть е, в мене тут підписано, цей розділ підписано, як Господь обороняє Єрусалим. Е, Єзекія дуже засмучився, е, він е, роздір одежу свою, і потім пішов, е, послав до Ісаї, Ісая йому сказав слово, е, і це дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. І Єзекія молився перед Господнім лицем і сказав, він молиться: Господи, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти то єдиний Бог для всіх царств землі, Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй, відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи, Боже нас, наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. І е, далі, читаючи, ми бачимо, що Господь захистив Єрусалим. Слава Господу! Е, сказано, що е, Старий Заповіт – це, ну, Писання – це для нас образи.
І я читаю цю історію і думаю, щось на це, щось схоже є е, в нас таке. Ну, можливо, трохи е, інше, але щось схоже. На кого надіятися, е, на кого нам покладатися. Е, ми не знаємо, що, що робити. Але якщо в нас є Господь, ми знаємо. Так, це не ті боги, які написано, що вони тільки чин людських рук. Їх понищили. Але в нас є живий Господь, який це не чин людських рук, це не ми зробили. Це Він нас покликав. І дивлячись на цю історію, ми бачимо, що тільки Господь, Він може нас захистити. І знаєте, в нас отам біля нас, наскільки я пам'ятаю, і багато в Одесі є такі банери рекламні, там, де записаний Псалом двадцять восьмий, одинадцятий вірш, і там написано «Господь поблагословить миром народ свій». Я думаю, ви всі бачили. От, е, і я завжди, коли дивлюсь на ці банери, я думаю, е, так, Господь поблагословить, це Слово Боже, і е, воно істинне. Але е, хто такий народ Божий? Це, може, українці, а може, американці, тому що багато, може, хочуть в Америку, тому що американці народ Божий. Але ні, Біблія нам чітко говорить, що е, народ Божий – це Ізраїль. Це вибраний народ Божий. Але яким, можна сказати, боком ми, ми до народу Божого? Тому що ми говоримо, що ми народ Божий, ми його діти. І е, послання до євреїв нам каже, що е, по вірі в Ісуса Христа ми є дітьми Авраама. Тобто, якщо ми діти Авраама, ми є народом Божим. Амінь. І тоді, е, це така логіка, якщо Господь поблагословить миром народ свій, то якщо ми народ Божий, то Господь поблагословить миром нас. Слава Господу! І е, я хочу зачитати Єремії тридцять один тридцять три. Е, я думаю, цей вірш багато хто знає, але е, на російській мові може.
тридцять перший, перший, перший розділ, тридцять третій вірш. Бо це ось той, отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закону свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Господь, єдиний Господь Бог, Він наш Господь, тому що Він вклав нам всередину закона свого, і Він став нам Богом, а ми стали Його народом. Через Ісуса Христа. Це обов'язково. І а, така річ, яку я помітив, ми всі говоримо про мир Господній, що Господь поблагословить миром. Але е, чомусь розділяємо мир Божий і мир е, той, який е, дає нам мир, можна сказати, який дає нам світ, пробачте. Е, і е, цей мир, ми говоримо, який дає нам світ, це без війни там, і так далі. А мир, який дає нам Господь, це такий спокій, ми говоримо, що ми в його руці і так далі. Але я зрозумів одну річ, що е, з Божим миром ми можемо мати мир в стосунках серед людей і навіть серед країн. І тільки з Божим миром, тому що е, якщо ми прагнемо миру світового, щоб не було війни, щоб не було цього, ми бачимо, як прагнули вже дуже багато років цього миру, але якось не виходить. Не виходить просто досягнути цього миру. Не виходить, тому що мир дає тільки Господь. І е, цей мир Господній, він е, дає нам єдинство, він дає нам е, устрій, е, тому що е, все без миру Господнього, те, тільки Господь нам дає мир. Але все без е, Господнього миру ми, мож, ми хочемо досягти самі. Країни хочуть досягти сам, самі миру, хочуть досягти устрію, хочуть досягти єдинства. І якось, ну, все одно не виходить. Тому що не шукають Господа, не шукають Христа. І я хочу ще наостанок прочитати Филип'ян, четвертий розділ, Також всім нам відом, відомий е, вірш. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь. Господь хай береже вас, і е, якщо в нас є мир, який нам дає Господь, хто може сказати, в мене є мир? Ми можемо сказати, в мене є мир, тому що дав його мені Господь. Але а, якщо в нас є цей мир, ми повинні е, ділитися з іншими, е, з невіруючими, з нашими е, рідними. Ми повинні ділитися, щоб цей мир, він розповсюджувався, по-перше, і е, ставав не, не тільки тим, тим миром, який є в нас. Так Господь дав. І за це слава Господу. Але е, Він хоче, щоб ми його розповсюджували. Він хоче, щоб ми ставали е, отим е, е, істочником, джерелом, так, е, джерелом миру не тільки в церкві, а в країні, в нашій Україні, в усьому світі. Ми повинні ставати цим джерелом. І Господь поблагословив нас миром. Поблагословив нас не тільки миром, а вже ж без цього ніяк. Але е, це сьогодні таке: мир Господній хай береже серця наші. Мир Божий, що вищий від усякого розуму, ми не зрозуміємо його, як би ми не старалися. Тому я хочу вас закликати до молитви, щоб ми помолилися також і за нашу країну.